Ціни в найдешевшому магазині в Америці. Не повірите, іноді ціни в США можуть бути нижчими, ніж в Україні. Давайте поглянемо. Так, десерти за 2,5 долари, 4 або 5, цілих два десерти за 5 доларів. О, лосось 10 доларів. Я скажу так, 10-8 доларів за 500-450 грам. Скажіть, будь ласка, в Україні дешевше чи дорожче? Курочка, я бачу 5,49, мені здається. Чи може коштувати курочка? Це була не органік, за 5,5 доларів в Україні? Скажіть мені, будь ласка, пів кілограма курочки. Так, приправи приблизно 1,5 долари, 2 долари. В Альді вони найдешевші. Сири, мої улюблені. Хто любить брі та камамбер? 4,45. І, в принципі, це найдешевші ціни в Америці на таку продукцію, на такі сири. Laughing Cow, по-нашому весела корівка, 2,99.